Всім привіт! Сьогодні будемо проходити цікаві завдання на сайті HackMyVM, а саме шукати прапори на одній з віртуальних машин. Треба завантажити файл та імпортувати його у VirtualBox. Не забувайте запустити саму машину. Для початку слід дізнатися цільову ай пі-адресу машини, для цього зробимо ARP-сканування. Далі проскануємо відкриті порти для цієї ай пі-адреси. Бачимо, що є двадцять другий та вісімдесятий. Почнемо з H T T P. На сайті бачимо набір букв та цифр. Це можна розкодувати і отримати підказку. В джерелі сторінки є набір слів, який варто зберегти, тому що це буде словник для пошуку прихованих каталогів через F T P. Однак попередньо його необхідно закодувати у base шістдесят чотири. Не забувайте, що написано в підказці. Для зручності перетворення створимо файл на Linux та виконуємо невеликий код в терміналі. Або можна було кожен рядок перетворювати вручну, результат той самий. Можемо шукати приховані каталоги. Однак нічого не знайдено. Тому аналогічним чином можна закодувати звичайний словник каталогів, який містить набагато більше варіантів, і спробувати ще раз. Знайдено два каталоги. Якщо відкрити перший у браузері, то буде завантажено файл з закодованим рядком. Однак тут нічого корисного немає. А от другий шлях містить файл з S S H ключем. Тому зробимо його виконуваним і приєднаємося через S S H. Користувача, ймовірно, звати Лукас. Пам'ятаєте, ми бачили повідомлення від нього на початку. А от пароль до S S H ключа знаходиться в одному з рядків, які можна знову закодувати в base шістдесят чотири, тому що я не зберіг попереднє кодування. Але перед цим ще одне зауваження. S S H ключик, ви помітили, також закодований, тож його вміст треба розкодувати з base шістдесят чотири, щоб він мав вигляд справжнього S S H ключа, а також зберегти цей вміст в новоствореному файлі з нормальною назвою, щоб він міг читатися системою. Тепер можемо встановити S S H з'єднання. Я паролі перебрав вручну, тому що перший рядок, тобто I love you, закодований у base шістдесят чотири і буде правильним. Відразу можемо знайти перший прапорець для користувача, залишається добратися до рута. Перевіривши дозволи, бачимо, що Лукас може запустити бінарні файли на виконання. З попередніх машин, на яких ми шукали прапорці, вже відомо, що прапорець root знаходиться за шляхом slash root у файлі root точка T X T. Відповідно, його можна закодувати, потім декодувати та дізнатися прапор, навіть без входу в root, тому що використання sudo base шістдесят чотири не вимагає пароля для Лукаса. Це все, що можна було знайти, тож я дякую вам за перегляд. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.